Привіт! Мене звати Діана. Зовнішній вигляд будівель, їх конструкція та оздоблення обов'язково вказують на життєві пріоритети мешканців. Спробуємо дізнатись разом про думки і бажання наших земляків.
Мене звати Анастасія. Частину історичної спадщини ми можемо узнати через будинки, їх архітектуру. А вікна – це очі будинку. Отож заглянемо прямо в очі нашого міста.
Мене звати Славік. Кожне місто, навіть провінційне, має свою неповторну історію, свій запах, свою архітектуру. Кожне місто абсолютно індивідуальне. Хіба не цікаво поринути в минуле, дізнатися, як зростало наше місто? А для нашого дослідження обов'язково потрібно згадати про давні дні.
Що потрібно зробити, щоб місто, в якому ми народилися, в будинках яких ми зростаємо, було ще приємніше і зручніше жити? Новітні технології можуть нам в цьому допомогти. Потрібно тільки захотіти.
Привіт! Мене звати Даніель. Я капітан команди. Мені потрібно організувати роботу над завданням конкурсу, зафільмувати все і підвести підсумки. Перше, що ми зробимо, виберемо об'єкт для нашого дослідження. Це одна із архітектурних пам'яток Таращі, але об'єктом нашого дослідження ми виберемо іншу будівлю. А це музична школа, в минулому римокатолицький храм, ще одна архітектурна пам'ятка Таращі, але ця будівля не обрана нами для дослідження. Це старий корпус гімназії «Ерудит». Цій будівлі біля 120 років. І своє дослідження ми проведемо з цим приміщенням.
Як ви думаєте, чи є пам'яткою архітектури будівля гімназії?
Я вважаю, що будівля гімназії, безперечно, є пам'яткою архітектури, адже цій споруді вже більше 100 років.
Потрібно зберігати початковий архітектурний вигляд фасаду гімназії.
Безумовно, тому що, на мій погляд, він зберіг свою красу і неординарність ще з тих давніх часів.
Ну, на мою думку, по можливості. Я за новації, але при цьому по можливості, щоб можна було зберегти історію.
Чи зберегли свій стиль вікна старого корпусу гімназії за 120 років?
Вікна старого корпусу гімназії зберегли свій стиль. Я вважаю, що їх не потрібно змінювати, їх можна трішки відреставрувати.
Так, наскільки мені відомо, за час свого існування вікна не змінювали свого стилю.
Майже 120 років тому почалося будівництво нового корпусу двокласного народного училища, а 14 вересня 1898 року корпус урочисто святкував свій день народження. Школа розпочала своє нове життя. З її стін щороку виходили сотні випускників.
Новий корпус, який і зараз є окрасою Таращі, будували як точну копію такої ж двокласної школи у місті Дубно. Будинок був виконаний в цегляному стилі. Головні ознаки цегляного стилю в архітектурі – це повна відмова від покриття фасадів штукатуркою та рясне використання цегляного декору. Проте значна частина будинків, в тому числі і будівля двокласної школи, не витримала випробування історією. Згодом під час ремонтів фасади почали вкривати штукатуркою. Особливу увагу ми звернемо на вікна будівлі. Стиль вікна не змінився за 120 років. Це восьмишибкове вікно з променевим завершенням. Зовнішня сторона вікна обрамлена декором. Зверху знаходиться сандрик. В внутрішніх віконних отворах зроблені глибокі відкоси і підвіконня, завдяки яким досягається краще освітлення.
Як вже стало зрозуміло, вікна відіграють важливу роль у житті мешканців будинку. У нашому випадку це вікна школи, і вони повинні забезпечувати: перше – достатню освітлюваність класу. Друге – можливість провітрювання класів. Третє – повинні підтримувати належний мікроклімат. Четверте – повинні забезпечувати звукоізоляцію в приміщенні. Сучасні технології виробництва вікон дозволяють виконати всі ці умови. Лише потрібно цього захотіти.
Велике значення для комфортного життя відіграють вікна. Наші дідусі і бабусі це добре розуміли, тому до нас дійшли такі чудові зразки архітектури вікон. А нам, нащадкам, потрібно це зберегти і збагатити надбанням нашої епохи.
Ми веселі, креативні, неосяжні та єдині. Ми Rehau-Children і ми переможемо!